Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено черговому огляду практики, як завжди по понеділках, Великої палати Верховного суду, яка була опублікована за останній тиждень, тобто з 3 по 9 серпня цього року. Огляд короткий. Велика палата в черговий раз нас порадувала тим, що вона нічого не виснувала. Ну, є дуже цікаві інші рішення і безпосередні рішення, які пов'язані з притягненням до кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини. Я думаю, що цьому рішенню я окреме відео присвячу ще. Ну, а зараз я коротко розповім. І щодо строків, там є пару рішень, які будуть вам цікаві. Тому швиденько зараз розповім. Самі рішення ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал, як завжди, під відео є посилання, або в Тіктоці, в шапці Тіктока, в Ютубі під відео. І так, поїхали. Перше, на що я раджу вам звернути увагу, це те, що було опубліковано Верховним судом. Тут ціла низка безпосередньо оглядів, це і огляд Суда справедливості, в принципі, просто почитати Європейського Союзу. Він не застосовується в Україні, просто подивитись, яким чином, так мовити, розглядаються справи і приймаються рішення в Європейському Союзі. Ще вийшов огляд Європейського суду з прав людини за травень місяць. Тут є дуже цікава справа щодо затримання особи без рішення слідчого судді і безпосередньо відсутності жодних об'єктивних підстав для його затримання. Встановлено порушення статті 5 Конвенції. Ну і, звичайно, я так розумію, наслідків жодних для сторін не буде. Тому це все буде продовжуватись в Україні. Також вийшли огляди дайджест Великої палати за перший квартал, практика касаційного адміністративного, цивільного, господарського, кримінального суду також за перший квартал 2024 року. І от війшли, от те, що я говорив, що це відео буде дуже коротким. А може, я вам зараз і розповім більш детально про те рішення, про яке я на початку сказав. Це рішення 6-го апеляційного адміністративного суду щодо поновлення строків на оскарження виконавчого збору. Мова йде про те, що у нас дуже часто кредитори звертаються спочатку до одного виконавця, потім до іншого виконавця. Ну і в даному випадку оскаржувалося це подвійне стягнення безпосередньо виконавчого збору. Чому суд першої інстанції вважав, що строк треба рахувати з моменту першої постанови про відкриття провадження щодо стягнення виконавчого збору? Ну, апеляція розібралась більш детально і зазначила, що на момент першого відкриття, в принципі, порушеного права нема, а є порушено право у зв'язку саме з повторним відкриттям виконавчого провадження про стягнення виконавчого збору, і тому строк не був пропущений і треба розглядати цю справу. І от ця справа, про яку я говорив, це виправдовувальний вирок Балаклійського районного суду Харківської області за частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України щодо самовільного залишення військової частини.
Мова йде про те, що особа поїхала на лікування, у відпустку на лікування, в неї там певна хвороба, ви можете прочитати це в рішенні, виявилось, і, в принципі, частина належним чином нічого не розслідувала, автоматично подала в СЗЧ. Людина після лікування, не затримуючись, приїхала в військову частину, на неї відкрили, причому місяць вона служила, потім вирішили відкрити кримінальну справу, і суд, розібравшись, оцінивши дані свідків, те, що дані лікарів, де він лікувався, те, що він дійсно не затримувався, прийшов до висновку, що нема тут події злочину, і особа фактично виправдала особу від цього злочину. Тому обов'язково зверніть на це увагу. В принципі, на цьому все. Я обіцяв, що відео буде коротким. Це рішення, я думаю, що я в окремому відео розберу. А поки підписуйтесь на канал, поширюйте це відео для того, щоб люди знали свої права, знайомились з практикою судовою. Ну і, звичайно, не забувайте допомагати Україні, допомагайте Збройним силам, допомагайте вистояти. Нам потрібно єднатись, нам не можна друг з другом сваритись, треба разом бити ворога. Бити ворога і наводити лад в країні. Це дуже важливо. Тому допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Слава Україні і слава ЗСУ! Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте і коментуйте. До зустрічі!